У Луцьку шукають водія автотранспортних засобів. Обов'язки незмінні: перевезення вантажів по Україні та за кордоном. Зарплату обіцяють п'ятдесят тисяч гривень. В обласному центрі потрібен монтажник технологічного устаткування та пов'язаних з ним конструкцій. Обов'язки встановлення та монтаж елеваторного обладнання, виконання зварювальних, такелажних та допоміжних робіт, дотримання правил охорони праці та техніки безпеки. Зарплата п'ятдесят тисяч гривень. У Нововолинську шукають виконавця робіт. Для працевлаштування необхідне знання програми А В К. Серед обов'язків облік будматеріалів, ведення документації, нормування та розподіл завдань. Зарплата сорок тисяч гривень. У Луцьку кличуть на роботу головного бухгалтера. В обов'язки входить ведення бухгалтерського та податкового обліку, статистичної звітності, нарахування заробітної плати. Зарплата сорок тисяч гривень. У Володимирі відкрита вакансія електрозварника. Робітник має з'єднувати, зварювати елементи металоконструкцій, трубопроводи, деталі машин і механізмів за допомогою зварювального апарату, збирати заготовки вузли конструкцій, транспортувати їх в межах робочого місця, налагоджувати зварювальне устаткування, встановлювати необхідний режим зварки, здійснювати зоровий контроль швів, запобігати виникненню напруги й деформації у виробі. Зарплата сорок тисяч гривень. Електрозварника шукають і у Луцьку. Обов'язки незмінні: потрібно з'єднувати елементи металоконструкцій, трубопроводи, деталі машин і механізмів за допомогою зварювального апарату, збирати заготовки конструкцій, налагоджувати зварювальне устаткування, контролювати результати роботи. Заробітна плата сорок тисяч гривень. Керівник виробничої практики потрібен у Луцьку. Обов'язки, проведення інструктажів, ознайомлення з правилами безпеки, перевірка щоденників, дотримання трудової дисципліни, розгляд звітів, надання характеристик, підписання документів. Зарплата сорок тисяч гривень. Ще у Луцьку є вакансія для контролера-ревізора. Потрібно контролювати якість та кількість нафтопродуктів на об'єктах зберігання, аналізувати результати перевірки, проводити інвентаризацію, оформляти акти ревізії, звіти та інші документи, що підтверджують результати перевірок. Зарплата сорок тисяч гривень. У Княгининку шукають техніка-технолога з технології харчування. Потрібно займатися розробкою, впровадженням та контролем харчових технологій на різних етапах виробництва. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень.
Також у Луцьку потрібен менеджер-управитель, обов'язки планування та впровадження інформаційних кампаній для популяризації діяльності агенції та її проєктів, підготовка та поширення інформаційних матеріалів, прес-релізів, новин, публікацій, анонсів, створення контенту для веб-сайту, соціальних мереж та електронних розсилок, ведення фото та відеозвітності, архіву інформаційних матеріалів, адміністрування офіційних каналів комунікації агенції, комунікаційний супровід публічних заходів, форумів, прес-конференцій, круглих столів, презентацій, співпраця з медіа, заробітна плата тридцять чотири тисячі триста п'ятдесят сім гривень. У Ківерцях є вакансія директора відділення. До обов'язків входить організація роботи відділення, обслуговування існуючих клієнтів банку і залучення нових, забезпечення та збільшення кредитного портфеля. Зарплата тридцять чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень. У Нововолинську є робота для вантажника, робота на складі готової продукції, яка вимагає фізичної сили і витривалості. Необхідно завантажувати і відвантажувати ящики з продукцією. Надається житло та бронювання. Зарплата двадцять чотири тисячі гривень. У Нововолинську також є вакансія енергетика, обов'язки читання та розробка електричних схем, робота з енергопостачальними компаніями, забезпечення безперебійного постачання електричної енергії для виробництва. Надається житло, зарплата двадцять п'ять тисяч гривень. Лікар ветеринарної медицини потрібен у селі Шепель Луцького району. До обов'язків входить робота з м'ясними породами худоби, профілактика захворювань, запобігання падежу тварин, а також дотримання ветеринарних і зоогігієнічних правил утримання. Фахівець також має проводити дезінфекцію, дезінсекцію та дератизацію у приміщеннях і на території господарства. Заробітна плата двадцять тисяч гривень.